Привіт, мої дорогі! Дуже рада, що ви сьогодні зі мною. Я хочу поговорити з вами про одну дуже важливу, інтимну і водночас складну тему – про біль, який ми часто тримаємо в собі, про той біль, який не завжди видно іншим, який ми ховаємо за посмішками, за звичними справами, але який іноді здається таким глибоким і важким, що з ним справді неможливо бути наодинці. Часто буває, що ми страждаємо у тиші, бо боїмося здатися слабкими або боїмося, що ніхто не зрозуміє. Можливо, ти зараз саме так почуваєшся, ніби весь світ навколо продовжує жити своїм життям, а ти залишився, залишилася з цим внутрішнім тягарем сам на сам. І це дуже важко, дуже боляче. Але сьогодні я хочу сказати тобі одне важливе. Твій біль має значення. Ти не повинен, повинна терпіти його наодинці. Ти не один, одна. Ми всі в різний час і по-різному переживаємо такі моменти, і це нормально відчувати себе розгубленим, розгубленою, сумним, сумною, розбитим, розбитою. У цьому відео я розкажу про те, що можна робити, коли біль стає нестерпним. Але ти не знаєш, куди звернутися, кому довіритися і як з ним впоратися. Ми поговоримо про те, як прийняти свій біль, як дати собі підтримку і як знайти світло навіть у найтемніші дні. Запрошую тебе залишатися зі мною, адже навіть у тиші можна знайти сили, іноді надію, а іноді і початок нового життя. Пам'ятай, що ти важливий, важлива і твої почуття важливі. Біль часто не має вигляду гучного крику чи розгортання драматичних подій. Він тихий, непомітний і ховається за буденністю, за звичними посмішками, які ми демонструємо світові. Зовні людина може виглядати цілком спокійною, а іноді навіть щасливою, але всередині її душа може бути наповнена відчуттям порожнечі, глибокої втоми та самотності. Відомий американський письменник Ернест Хемінгуей колись сказав: «Найважче – це зізнатися, що ти страждаєш у тиші. Але саме в цьому є сила». Ці слова набувають особливого значення, якщо пригадати, що сам Хемінгуей довго приховував свої внутрішні страждання, які врешті-решт призвели до трагічних наслідків. Його життя стало попередженням для нас. Мовчання про біль може бути надзвичайно важким тягарем, який поступово руйнує людину зсередини. Страждання в тиші проявляється по-різному. Це може бути хронічна втома, безсоння, постійна тривога або відчуття безнадії. Воно часто виявляється через фізичні симптоми, які ніби говорять про біль, але які ми не завжди хочемо або можемо пояснити. Люди, що переживають такі стани, часто приховують свій біль навіть від найближчих, бояться бути незрозумілими, осудженими чи вважають, що їх проблеми незначні у порівнянні з іншими. Французька актриса і співачка Жанна Моро одного разу зізналася: іноді найгірше почуття – це бути оточеним людьми і все одно почувати себе самотнім. Ці слова точно передають той глибокий внутрішній розрив, який виникає, коли ти поруч з іншими, але немає з ким по-справжньому поділитися своїм болем. Це не просто самотність фізична, це самотність душевна, яка важко піддається поясненню, але яка тягне людину в глибокий внутрішній вир. Навіть найуспішніші і найвідоміші люди світу не були захищені від такого болю. Візьмемо, наприклад, Вірджинію Вулф, відому письменницю, яка у своїх щоденниках відкрито описувала свою боротьбу з депресією, тривогою і відчуттям ізоляції. Вона була однією з найвизначніших фігур літератури ХХ століття, але одночасно її життя було позначене темними періодами внутрішнього страждання, про які мало хто знав. Сутність страждання в тиші полягає в тому, що воно здається невидимим і незрозумілим, навіть самим собі. Воно не вимагає уваги гучним голосом, а лише тихо сидить поруч, повільно підточуючи сили і настрій. І найстрашніше, що ця тиша може створювати ілюзію того, що ти сам із цим болем, що тебе ніхто не почує і не зрозуміє. Проте саме усвідомлення цього болю і його прийняття – перший крок до зцілення. Як казав швейцарський психіатр Карл Юнг, те, що ти не визнаєш, управляє тобою. Це означає, що замовчування свого страждання дає йому силу контролювати наше життя. Але коли ми визнаємо біль, навіть у найпотаємнішій тиші, ми робимо перший крок до того, щоб цей біль не керував нами, а ми могли керувати ним. Страждання в тиші – це не слабкість, це людський досвід, через який проходять багато хто, навіть ті, кого ми вважаємо сильними і незламними. Важливо пам'ятати, що мовчання не означає відсутність болю. Навпаки, воно може бути знаком того, що людині потрібна допомога, навіть якщо вона ще не готова про це говорити. Біль – це одна з найінтимніших і найскладніших частин нашого досвіду. І все ж, коли ми відчуваємо, що нам боляче, більшість із нас воліє мовчати. Чому так відбувається? Чому в моменти найглибшого страждання ми замовчуємо, ховаємося в тиші і не ділимося своїми почуттями навіть з найближчими? Це питання дуже важливе, бо саме розуміння причин мовчання допомагає зробити перший крок до відкритості і зцілення.
Перше. Страх показати слабкість. Однією з найпотужніших причин, через яку ми приховуємо свій біль, є глибоко вкорінене в суспільстві переконання. Показати емоції значить показати слабкість. Особливо це проявляється у чоловіків, яких з дитинства вчать бути сильними, не плакати і не скаржитися. Але й жінки нерідко вважають за краще приховувати свої переживання, щоб не виглядати занадто вразливими чи надто емоційними. Цей страх корениться у нашому бажанні бути прийнятими і поважаними. Ми боїмося, що, відкрившись, будемо сприйняті як непристойні, а занадто слабкі або недостатньо стійкі, що може призвести до втрати статусу, довіри і підтримки. Як говорить відома дослідниця вразливості Брене Браун, вразливість – це не ознака слабкості, це прояв найбільшої сили, якої ми можемо досягти. Вона відкриває двері до автентичності і справжньої близькості. На жаль, для багатьох перший крок визнати свій біль і поділитися ним залишається найстрашнішим, і через це вони залишаються на самоті з власним болем, що лише поглиблює страждання. Друге бажання – не навантажувати інших. Ще одна причина – ми не хочемо, щоб наш біль став тягарем для близьких. Часто ми переживаємо думку, що наші проблеми можуть зруйнувати чи засмутити тих, кого ми любимо. Тож ми мовчимо, щоб захистити їх від додаткового стресу і болю. Це почуття турботи про інших іноді стає настільки сильним, що людина забуває про власні потреби. Вона мовчить навіть тоді, коли їй дуже важко, бо боїться викликати у близьких біль, тривогу чи розчарування. Як писав Ернест Хемінгуей, світ розбиває всіх, а потім багато хто стає сильним саме на місцях розбиття. Але стати сильним не означає терпіти біль наодинці. Навпаки, важливо пам'ятати, ми несемо біль легше, коли можемо поділитися ним з іншими. Третій страх – непорозуміння і осуду. Психологічний бар'єр мовчання часто пов'язаний з боязню бути неправильно зрозумілим або осудженим. Людина, яка відкривається, ризикує зіткнутися з критикою, насмішками чи байдужістю. Суспільство іноді говорить: справжні люди не скаржаться, будь сильним, перестань драматизувати. Це створює атмосферу, в якій багато хто боїться показати свої справжні емоції, бо боїться, що їх не приймуть. Фрідріх Ніцше писав: «Те, що не вбиває, робить нас сильнішими».
Однак ці слова можуть стати двосічним мечем, якщо ними користуються, щоб ігнорувати емоційні потреби людей. Замість підтримки ми отримуємо тиск переживати все мовчки, що лише посилює відчуття самотності і внутрішнього болю. Четверте – власне заперечення або нездатність усвідомити біль. Іноді ми навіть перед собою не визнаємо, що нам боляче. Це природний захисний механізм психіки – заперечення. Щоб не стикатися зі страхом, розчаруванням або відчаєм, ми кажемо собі: «Це не так страшно, я впораюся, просто втомився». Такий психологічний захист допомагає вижити в моменті, але якщо не дати собі дозвіл відчути біль і прожити його, він накопичується всередині, отруюючи життя поступово. Карл Густав Юнг казав: «Те, що не усвідомлене, керує твоїм життям, і ти називаєш це долею». Якщо не визнати біль, він буде впливати на нас непомітно, провокуючи тривогу, депресію, проблеми зі здоров'ям і відчуття порожнечі. П'ята. Недовіра до можливості отримати підтримку. Бажання поділитися своїм болем може існувати, але людина часто не має поруч тих, кому могла б довіряти. Поганий досвід, байдужість або навіть образи, отримані раніше, формують глибоку недовіру. Іноді людина вважає, що її не зрозуміють, не підтримають або навіть засудять. Вона залишається у власній самотності, бо боїться повторити негативний досвід. Як писав Еріх Марія Ремарк, самотність – це не відсутність людей, а відсутність взаєморозуміння. Без довіри важко відкриватися, а без відкритості біль лишається невисловленим і продовжує руйнувати людину зсередини. Шосте. Культурні і соціальні бар'єри. Відкрито говорити про емоції і біль не скрізь прийнято. У багатьох культурах емоційна відкритість вважається небажаною або навіть ганебною. Іноді це пов'язано зі страхом втратити репутацію, повагу чи статус. Ці норми передаються з покоління в покоління, формуючи у людини внутрішнє переконання. Про це не говорять, це соромно, краще терпіти мовчки. Письменниця Сільвія Плат сказала: відкривати своє серце іншим – це найбільший акт мужності. Це дійсно так – подолати культурні і соціальні бар'єри і наважитися бути відвертим – це вияв надзвичайної сили. Причини нашого мовчання – це поєднання страхів, сорому, бажання захистити інших, психологічних захисних механізмів і культурних установок. Але саме усвідомлення цих причин відкриває дорогу до зміни. Як казала Джоанна Роулінг, відкривати себе – це акт сміливості, але саме через це ми знаходимо справжню силу.
Почати говорити про свій біль – це перший і найважливіший крок на шляху до зцілення і внутрішнього миру. Є люди, які роками вчаться мовчати. Не тому, що не мають що сказати, де навпаки, всередині них живуть десятки історій, біль, втома, спогади, які не дають спокою, але вони звикли тримати все в собі. Навчилися говорити «у мене все нормально», навіть коли серце стискає тиша. Навчилися відповідати «сама справлюсь», навіть тоді, коли не мають сили встати з ліжка. Багато хто з дитинства чує, що просити про допомогу соромно, що сильні не ниють, не потребують опори, не показують сльози. Так формується переконання. Розповісти про біль – це прояв слабкості. І тому навіть тоді, коли всередині все кричить, зовні – тиша, мовчання, яке ріже по-живому. Та приходить момент, коли тягнути далі неможливо, коли тіло вже не слухається, коли думки ходять по колу, коли хочеться просто, щоб хтось був поруч і сказав «Я з тобою, я тебе чую». Але як наважитись попросити про це, якщо цього ніхто не вчив, якщо всі звикли бачити в тобі сильну, стійку, незламну? Насправді вміння просити про допомогу – це не слабкість, це сміливість бути чесною з собою, сміливість визнати «я не залізна». Психологи часто говорять, що прохання – це не втрата контролю, а відновлення зв'язку зі світом, адже людині природно бути у стосунках, у взаємності, у підтримці. Нам потрібні інші не тому, що ми слабкі, а тому, що ми люди, писав Лео Бускалья. Щоби зробити цей крок, важливо спершу зрозуміти, що саме болить, що хочеться отримати. Просто слова підтримки, уважний погляд, обійми чи, можливо, практичну допомогу, бо іноді просити – це не завжди говорити «допоможи мені». Це може бути «послухай, мені треба виговоритись» або навіть мовчазне «будь поряд». Не кожна підтримка словесна, але кожна важлива. На жаль, не завжди перша спроба зустрічає розуміння. Хтось може відмахнутись, пожартувати, змінити тему, і це болить. Та важливо пам'ятати, якщо одна людина не змогла бути опорою, це не означає, що допомоги немає. Це означає лише, що її треба шукати далі. І шукати не там, де звично, а там, де безпечно. Це може бути не близький родич, а, скажімо, психолог, консультант, навіть незнайома людина в чаті підтримки, яка вміє слухати без оцінок. Не кожне плече – опора, але це не привід йти з опущеною головою, писала Ада Лавлейс. Часто заборона на прохання сидить у глибинному відчутті провини. Людина може думати: я не маю права просити, бо в інших ще гірше.
Або «я маю бути сильною, мене ж всі такою бачать». Але просити не означає перекладати відповідальність. Це означає ділитися тягарем, а це нормально, бо кожен має межу витривалості, і кожному колись потрібна рука, яка не тягне тебе нагору, а просто лежить у твоїй долоні й каже «Я з тобою». І важливо сказати собі – це навичка. Так, просити про допомогу важко, особливо вперше. Слова застряють у горлі, у голові звучить тисяча аргументів проти. Але з кожною спробою легше, з кожною відповіддю «я тут» зникає частинка самотності. І одного дня страх поступається спокою. Сміливість – це не завжди гучний крик. Іноді це тихий голос у кінці дня, який каже «Я спробую знову завтра», писала Мері Енн Радмахер. Людина, яка навчилася просити про допомогу, не втратила свою силу, вона просто навчилася бути собою, без щита, без маски, без тягаря довічного мовчання. І саме в цьому справжня гідність. Іноді здається, що терпіти – це нормально, що біль треба пережити мовчки, що з часом мине, але не весь біль зникає сам. Є стани, які не варто ігнорувати. Є моменти, коли мовчання починає руйнувати зсередини. І саме тоді варто звернутись по допомогу. Не тоді, коли все зовсім погано, а раніше, тоді, коли щось усередині ніби обривається, коли більше немає сил прокидатися вранці, коли щоденні речі як важка ноша, коли замість життя лише механічне існування. Допомога потрібна не тільки тим, хто не справляється, а й тим, хто вже надто довго тримається. Тиша не лікує, вона консервує. І біль, захований глибоко, не зникає, він накопичується. Тому важливо вміти розпізнати ті внутрішні сигнали, які говорять, саме час не залишатися з цим наодинці. Це може бути тривалий розлад сну, втрата апетиту, постійна втома без видимих причин, порожнеча, яка не минає, раптові спалахи плачу, втрата інтересу до всього, що колись приносило радість, або навпаки, надмірна дратівливість, бажання ізолюватися, небажання ні з ким говорити. Коли душа втомлюється, тіло починає говорити замість неї, писала Ліза Бурбо. Часто саме ті, хто звик піклуватися про інших, найменше дозволяють собі піклування. Вони кажуть: іншим важче, я впораюсь, це пройде.
Але є ситуації, коли допомога не розкіш, а потреба. І найгірше, що можна зробити – чекати доти, поки біль стане критичним. Звертатися не соромно. Це акт відповідальності перед собою, перед тими, хто поруч. Це не завжди означає йти до психотерапевта, хоча це чудовий крок. Це може бути чесна розмова з близькою людиною, знаходження групи підтримки, дзвінок на гарячу лінію. Будь-який спосіб сказати «я не справляюсь, і мені треба, щоб хтось був поруч». Допомога – це не визнання поразки, це визнання цінності власного життя, говорить Гленнон Дойл. Ти маєш право на те, щоб тебе почули. Ти не мусиш страждати в тиші. І навіть якщо хтось колись не зрозумів, відмахнувся, знецінив, це не означає, що тебе не зрозуміє ніхто. Просити про підтримку – це як сказати собі: «Моє життя важливе, я важлива». І в цьому справжня любов до себе. Бувають часи, коли все здається порожнім, коли жодне «все буде добре» не рятує. І в ці моменти здається, що надія – це обман, що вона зраджує. Але навіть тоді вона десь поруч, не гучна, не наполеглива, просто тиха присутність, яка нашіптує: «Живи ще один день, дай собі шанс». Іноді надія – це інша людина, хтось, хто побачив тебе у твоїй темряві і не відвернувся, хтось, хто не злякався твого мовчання, твоїх сліз, твоєї втоми, хтось, хто не намагався виправити тебе, а просто залишився поруч. Саме так народжується віра в те, що не все втрачено, а іноді надія – це ти. Твоя здатність продовжувати, не через силу, а через внутрішній вибір, не дати болю знищити все хороше, не закриватися остаточно, не зневіритись у добрі – це найсильніша форма надії. Та, яка не чекає ідеального майбутнього, а обирає бути тут і зараз, попри страх, сумніви й тіні минулого. Навіть якщо я знатиму, що завтра кінець світу, я все одно посаджу своє дерево, казав Мартін Лютер. Надія не про наївність, вона не заперечує реальність, вона знає про біль, вона пройшла через темряву. І саме тому така цінна, бо вона справжня, бо вона жива. Навіть якщо ти зараз нічого не відчуваєш, це не означає, що надії немає. Вона може бути втомленою, схованою, мовчазною, але вона завжди чекає, коли ти згадаєш про неї. І це може статися зовсім раптово. Одного дня, одного погляду, одного «ти не одна один». Надія – це не впевненість у тому, що все буде добре. Це впевненість у тому, що все має сенс, навіть якщо не зараз, писав Вацлав Гавел.
І якщо зараз темно, тримайся, бо ніч завжди закінчується. Не одразу, але завжди. І навіть у найчорніший час можна залишити в собі простір для світла, бо воно прийде, бо ти живеш, а отже, є надія. І якщо ти дослухала, дослухав до цього моменту, дякую тобі. Це означає, що ти залишилась, залишився, навіть коли, можливо, було важко. Можливо, десь усередині у тебе болить, можливо, ти проходиш через щось, про що не говориш уголос. Але ти є, ти тут. І це вже дуже багато. Нехай це відео стане для тебе маленьким нагадуванням. Тобі не потрібно все витримувати наодинці. Ти маєш право на підтримку, маєш право бути вразливою, вразливим. І навіть у тиші твоє життя має сенс. Навіть у темряві ти не одна, один. Іноді, щоб врятувати себе, достатньо того, щоб хтось просто сказав: «Я бачу тебе, ти важлива, важливий, ти не одна, один». Нехай у твоєму дні з'явиться бодай одна світла думка, один лагідний погляд, одна причина залишитися, бо попереду ще буде світло. Тихе, своє, справжнє. Якщо це відео торкнулося твого серця, постав, будь ласка, лайк. Це допоможе й іншим побачити його тоді, коли їм найбільше потрібно. І якщо ти хочеш і далі отримувати щирі, підтримуючі розмови, підписуйся на канал. Тут ми говоримо не пафосно, а по-справжньому. Про те, що болить, і про те, що допомагає жити. Бережи себе. Побачимось у наступному відео.